Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Треба ж було тобі в неї закохатися.
Нічого ти не розумієш. Вона є втілення краси на цьому світі. Краще за неї нікого нема.
О, дивись, он твоє втілення йде. Еля, скільки тобі говорити, їй все одно до тебе.
Ні, я доб'юся її уваги, ось побачиш.
Вона на тебе зовсім не звертає уваги, бачив?
Ти хоч мамі нічого не говорила, а то порадами замучить.
Звісно, ні. Я ж не тільки твоя сестра, а ще й подруга.
Ми вже на місці. Цей парк великий. Тут дуже багато цікавих локацій.
Дивись обережніше, там апаратура і дуже дорога.
Не хвилюйся, все буде добре, як завжди. Ти що, маєш сумніви?
Привіт, вже півгодини сиджу, спізнюєшся.
Значить, у мене були справи. В нашому світі краси час не має значення.
Ну, звісно, годинами. Я подивилася це, що ти мені надала.
Ну як, сподобалося? Таке вбрання, такі образи. Круто! У мене дома таких купа.
А мені не подобається, все якось пафосно. Мені подобається інше.
І що? Кішечки, собачки, ляльки?
Чому так? Окрім модних журналів, є ще багато корисного та цікавого.
Що?
Гаразд, досить це обговорити. Розкажи, що у тебе там новенького?
З'явився один хлопець, який закохався в мене. Це так смішно.
Чому смішно? Ти з ним познайомилась? Який він?
Не звертаю уваги, він звичайний. Поки що не вирішила.
Ну ти як завжди.
Можна тобі хоч пару порад дати? Поради? Спробуй. По-перше, дівчатка люблять спортсменів. Я люблю спорт, ось дивись. Зараз подивимось, скільки разів відіжмешся. Рахуй. 1, 2, 3.
2, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61.
І що? Ми будемо знімати ось це?
Це не цікаво.
Ну таке.
Це зовсім не головне.
Гаразд, йдемо за квітами, а потім додому. Переодягнешся.
А це що, не підходить?
Послухай мене уважно. Квіти та крутий лук – ось головна стратегія.
А раптом він добрий, зверни на нього увагу.
Дивись, я не вірю своїм очам.
І хто це?
Це ж Денис, суперблогер. Денис, я так рада, це просто нереально. Можна з вами сфотографуватися?
Ні, ні. Запис на фото у Валерії.
Я перша, будь ласка.
Подивимось. Ось, знайшла. Ви будете 324 у списку на фото. Підходьте в липні 21-го. Запишіть адресу.
Як? Я і 324?
Так. Ви записувати чи ні? Врахуйте ще те, що вам дуже пощастило побачити Дениса саме зараз.
Валерія, що ти там так довго? У нас зйомка. Поспішай.
Валерія, що ти там так довго, поспішай, набрид вже. Ми давно дружимо, дивились всі його блоги, от і вирішила допомагати. Гаразд, я пішла.
Ну що, я почекаю тебе тут, звідси подивлюсь.
Я пішов.
Еля, ці квіти тобі. Я давно хотів тобі сказати, що.
А, це ти.
Навіщо вона з ним так?
Непоганий парк. У нас сьогодні важлива зустріч. Треба поспішати.
Денис, я так втомилася. Можна мені сьогодні влаштувати вихідний? Ти впораєшся і без мене.
Як? А хто мені тоді допоможе?
Думаю, що знаю хто. 324-та!
Денис?
Елеонора.
Не звертай на це уваги, вона ще не розуміє, кого втратила.
Хай тепер вона ці сумки тягає.
Ти з нами? Ходімо погуляємо, відпочинеш від цих блогів.
Не вдалося.
Не хвилюйся, завтра придумаємо іншу стратегію.